Доброго дня, шановні колеги, шановні е, друзі. Е, хочу представитися, представитись, мене звуть Левицький Михайло, я директор компанії «Технічні та управлінські послуги», яка є партнером і представляє компанію TÜV Австрія в Україні. Сьогодні хотів би трохи поговорити, поділитись своїми думками на тему енергетичного менеджменту. Безумовно, це особливо в сьогоднішні часи тематика визиває дуже багато зацікавленості, необхідності. Всі розуміють, да, що щось треба робити з цією, з цим енергетичним споживанням, інколи навіть з чого брати це, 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 ці енергетичні ресурси, які альтернативні джерела можна розглядати. Іноді взагалі не розглядається якась там ефективність, а просто наявність, да, того чи іншого енергоресурсу. Але, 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 як би то не було, все це можна і треба впорядкувати, да, і принаймні можна бути, бути готовим до певних, певних е, неочікуваних, е, неочікуваних подій за допомогою системи енергетичного менеджменту. Безумовно, там не можна претендувати на якесь там стовідсоткове забезпечення, але відповіді на дуже багато питань можна знайти, впроваджуючи і підтримуючи систему енергетичного менеджменту. Це я в цьому впевнений абсолютно. Сьогодні якраз на цю тему хотів би поговорити. І дивіться, дуже важливий, вагомий крок, який зробила наша держава, це те, що був нарешті прийнятий закон про енергетичну ефективність. Це однозначно. Я не повністю погоджуюсь з формою, в якої він був прийнятий, і термінами, в які він був прийнятий, да, тому що він базується на директиві дві тисячі дванадцятого року, яка вже актуалізована кілька разів, да, і на сьогоднішній день вже нова, інша директива, але менше з тим, окей, прийняли, прийняли. І Треба розуміти, що енергетична ефективність і закон про енергетичну ефективність або директива, да, як в Євросоюзі, це парасоля. Це парасоля, яка має охоплювати абсолютно всі, всі заходи, дії, плани, наміри, цілі в сфері енергетичної ефективності. І енергоефективність буде тоді зрозумілою, буде тоді приносити очікувані, підкреслюю, очікувані результати, коли ми будемо якраз, якраз підходити до вирішення питання енергетичної ефективності з цього, користуючись цим принципом. Да? Тобто або директива, або закон про енергоефективність – це парасоля, яка має охоплювати все. І, і потім перша, перша складова цієї, значить, загальної, скажімо так, назвемо її енергоефективність по-європейськи, має бути, мають бути стандарти серії ISO п'ятдесят тисяч. Сьогодні хочу поговорити про певні аспекти стандарту ISO п'ятдесят тисяч один, які в останні часи, так, він постійно розвивається, він постійно здобуває все більше і більше прихильників, але, але, і це не може не, не, не тішити, да? Але з другого боку, не так швидко, як хотілося б. І от ця ремарка не так швидко, як хотілося, я б хотів би її сьогодні трохи проаналізувати, проаналізувати з точки зору негативу і заперечень, які я чув від представників різних компаній, а з другого боку поділитися, значить, своїм, своїм досвідом, своїми, надати свої, можливо, рекомендації щодо подолання, можливо, цих бар'єрів з точки зору концентрування і пояснення певних важливих аспектів. Окей, давайте на початку постараємось проаналізувати негативну частину нашої сьогоднішньої зустрічі, а, а саме заперечення. Да? Чому не вважають люди доцільним або помічним цей стандарт? Перше, що дуже несподівано, це у мене саме прописано, да, там я після, там, намагаюсь після кожного аудиту зафіксувати якісь там негативи і позитиви, якщо такі були, і на, на підставі цього і з'явився цей перелік. Да, то, значить, перше, це чомусь люди говорять, що не бачать е, фінансової вигоди від впровадження цього стандарту. Ну, на мою думку, це не зовсім так, тому що ну, чим енергоефективність від, від, відрізняється від, ну, я маю на увазі стандарт ISO п'ятдесят тисяч один, да, чим він відрізняється від інших управлінських стандартів, такі як там ISO чотирнадцять тисяч, наприклад, да, або значить, екологічний менеджмент, або, або безпека праці ISO сорок п'ять тисяч. Ну, тому що, значить, тим, саме тим, що він, я маю на увазі ISO п'ятдесят тисяч один, да, якраз він, його можна помацати, так можна сказати, да? Його впровадження ефекту можна отримати, ефект від впровадження можна отримати навіть в короткостроковій перспективі, впроваджуючи швидкі, я завжди, завжди рекомендую, значить, починати з швидких проєктів, щоб побачити і впевнитись в, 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 в економіці. Найпростіше це, безумовно, заміна освітлення. Якщо правильно до цього підходити, то ефект можна незалежно від, значить, обсягів підприємства, видів діяльності тощо, то протягом семи, там, п'яти-семи місяців можна, можна отримати економічний ефект і його вже <laughs> відчути, скажімо так, в кишені. Незрозумілість елементів стандарту можливо, тому що, наприклад, такі елементи, як базова, такі аспекти, як базова лінія, то вони мають дуже багато інтерпретацій з, від різних авторів з претензією на однозначність і правильність. Ну, з цим я не можу погодитись, да, тому що я бачив дуже різні інтерпретації, починаючи з там, американських там, видів базових ліній і закінчуючи якимись там складними математичними, математичними формулами. Ну, розумієте, тут питання не в тому, щоб, щоб від початку, з першого разу зробити це оптимально, значить, прив'язавши цю базову лінію до якоїсь там математичної моделі. Ні. Починати треба з розуміння. Я сьогодні скажу, яка, коли ми перейдемо до основних аспектів стандарту ISO, то, значить, я коротко зупинюсь на, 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 на цьому понятті базової. Але да, незрозумілість елементів може бути, може бути. Ем, я погоджуюсь з цим. Що можу сказати, значить, всупереч цьому, ну, тільки те, що треба пояснювати, да, треба, треба вияснювати для себе, що це таке, для чого воно потрібно, як нам цього, це, це, це використовувати. І, і коли будемо говорити про аспекти, значить, ви зрозумієте, ну, користь від, від, від цих елементів. Да? Далі відсутність обов'язковості. Да? Значить, з одного боку, ніби є закон України про енергетичну ефективність, але, значить, форма відповідальності за його невпровадження, да, вона настільки там розмита, настільки нечітка, що, ну да, це так собі. З іншого боку, можу сказати, що, наприклад, там в Німеччині, ну, там навіть більше, да, можна отримати набагато більші користі і вигоди від впровадження цього стандарту та й підтвердження економії. Безумовно, значить, це вимагає, це вимагає прив'язки до законодавства, да, до певних стимулюючих інструментів, факторів тощо, і це може бути питання не одного дня, але вже з другого боку скажу, що, ну, як можна відмовлятися, це пов'язано, наприклад, з першим, да, запереченням фінансової вигоди, що насправді вона очевидна, і як можна від неї відмовлятися, ну, незалежно від того, що там обов'язково це чи ні. Да? Питання щодо, щодо прибутковості, щодо вигоди, ну, це наше питання, це при чому тут, при чому тут вимоги законодавства, да? Тому тут таке собі. Далі, значить, велика помилка – це коли ця енергоефективність перетворюється в більш там локальні ініціативи, да, в локальні ініціативи, які обмеж, якісь обмежені проекти. Про що я говорю? Ну, те, що, наприклад, там такі гасла, як давайте поміняємо там котли на більш нові і будемо енергоефективними, да? Або давайте, значить, утеплимо фасад будівлі і будемо енергоефективними, і так далі, і так далі. Можна проводити безліч, безліч прикладів, тому що дуже багато виробників будь-яких матеріалів, навіть, да, значить, якщо цегла, то вона найбільш енергоефективна, там, значить, якщо якісь панелі, вони найбільш енергоефективні, то її просто покупець, він, значить, клієнт, він просто в певному сенсі стає в, в, в розпачі, тому що він не розуміє, так що, так що з цього енергоефективне, найбільш енергоефективне, що має найбільший вплив з цього. Да? Ну, це так само Коли перейдемо до аспектів, то ви побачите, що якраз е, програма з енергоефективності, вона має, е, по-перше, ідентифікувати, а потім проаналізувати і пріоритизувати заходи щодо енергоефективності. Незацікавленість малого бізнесу однозначно це може бути в цьому випадку, тому що, тому що якщо обсяг енергоносіїв, наприклад, в собівартості продукту якогось там малого бізнесу є невелика, то, безумовно, стає питання, на що мені це потрібно. Да? Ну, у мене порада яка, що переведіть це в фінансову складову. Був у нас такий приклад з однієї компанії фармацевтичної, коли вона каже: окей, все ти зараз розповів нам, Михайло, да, але приклад ти на, на, навів там, де в продукції там сорок відсотків енергоносіїв, да, у нас, наприклад, їх там п'ять відсотків, да, то е, дай, будь ласка, свої аргументи щодо необхідності впровадження. Так, безумовно, якщо окей, там п'ять відсотків це, це звучить, скажімо так, не досить привабливо, але якщо ми переведемо це, там, наприклад, в два мільйони доларів, ну це буде вже інше, інше питання. Да? Саме так, так і відбулося з даною компанією. Е, і складна інтеграція з іншими стандартами менеджменту, що ніби кажуть, що там трудно їх пов'язати. Я не думаю, що це так, тому що зараз, зараз, значить, структура всіх стандартів однакова, і логічність прив'язки до, до відповідних пунктів, вона очевидна, тому що тому я не бачу, не, не бачу. Ну, з іншого боку, якщо ви не хочете прив'язуватись, ну прив'язуйтесь, ну які питання, робіть окрему систему, хоча я противник того, щоб відокремлювати різні системи один від одного, але якщо це принципово, ну то робіть, робіть окрему систему.